Доброго ранку, малята! Погляньте, що нам надійшло. Це лист. А як знайшов цей лист свого адресата? За вказаною на ньому адресі. А хто ж нам приніс цього листа? А листа нам приніс листоноша. А де ж працює листоноша? Листоноша працює на пошті. Тож сьогодні я пропоную вам познайомитися з історією виникнення пошти та професією листоноша. Пошта – це світ мільйонів листів, поштових марок, посилок, газет і журналів. Життя без пошти таке ж нереальне, як без інтернету, мобільного телефону або транспорту. Завдяки тому, що існує пошта, ми можемо надсилати листи і красиві листівки по Україні і у будь-яку країну світу. Батьки можуть замовляти доставку товарів з інтернету. Всі посилки приходять поштою. А от наші бабусі й дідусі отримають вдома пенсію, газети та журнали. Люди в маленьких селах по Україні, де немає великих супермаркетів, можуть купити всі необхідні для себе товари. А великі компанії можуть спілкуватися між собою. Не завжди можна було просто прийти на пошту, щоб надіслати лист або забрати посилку. Сотні років тому роль листонож виконували спеціальні гінці. Вони мчали на конях від однієї станції до іншої, або ж йшли пішки через ліси, або ж перепливали кораблями моря, або ж використовували люди поштових голубів. Сьогодні шлях кожного листа або посилки не менш складний, але набагато швидший. Спочатку обов'язково слід вказати прізвище, ім'я та адресу людини, якій ти надсилаєш лист або посилку. Це важливо, щоб працівники пошти знали, кому і куди доставити твоє послання або ж подарунок.
Потім на конверт потрібно наклеїти поштову марку, так звані поштові гроші. А ще створили спеціальні марки для дітей із героями казок і мультфільмів. Якщо конверт підписаний і марка наклеєна, далі справа техніки. Готову посилку необхідно віднести до відділення і відправити, а лист опустити в поштову скриньку. Як ви вже зрозуміли, без пошти у світі не існувало б багато гарних речей. Ми б не могли слати друзям листи і подарунки, замовляти товари в інтернеті, листуватися з людьми з різних країн. А хто ж такий листоноша?
Листоноша – це службовець пошти, який розносить кореспонденцію адресатам. Професія листоноші дуже важлива та потрібна, особливо у невеличких містах та селах, тим паче для самотніх чи літніх людей. Ця професія мало чим змінилася за останні двісті років. Раніше листоноші з важкими сумками, наповненими газетами, листами, незважаючи на негоду, обходили, а пізніше об'їжджали на велосипеді майже кожне селянське подвір'я, розповідали новини, спілкувалися з людьми. Вони повинні добре орієнтуватися на території, але є в них та чимало ризиків. Листоноша може зустріти неадекватних людей або агресивних собак, від яких доведеться захищатися. Зараз, коли весь світ оплутала павутина інтернету, преси і листів у сумках листонож поменшало. Нині всесвітня поштова мережа є найбільшою мережею фізичної доставки в світі. Щодня велика кількість людей відправляє чи отримує посилку. Зараз багато людей вважає, що професія листоноші вже майже не існує, але й досі велика кількість людей користується саме їх послугами.
А які ж засоби сучасного зв'язку існують у світі?
Малята, сьогодні комп'ютерна грамотність є невід'ємною частиною повсякденного життя. Отримання пошти через хвилину після відправлення листа, прокладання найбільш оптимального шляху для пересування, соціальні мережі для спілкування або дистанційна освіта. Ще якихось двадцять-тридцять років назад всі ці речі здавалися фантастикою. У минуле йдуть готівкові розрахунки. Сьогодні платежі доступні не тільки з рахунків карток, а й різними мережевими валютами. Щорічно з'являються і розробляються технологічні новинки, що поліпшують якість нашого повсякденного життя. Мобільні телефони перестали існувати тільки для зв'язку. Зараз вони майже персональні комп'ютери. З'явились технології, наприклад, розумний дім, які дуже полегшують нам життя.
Діти, скажіть, що цікавого сьогодні ви почули? Як ви гадаєте, для чого нам потрібна пошта? А хто такий листоноша? А які сучасні засоби зв'язку ви запам'ятали? Бажаю вам гарного дня! До побачення!